Сьогодні у програмі. Укрзалізниця веде широку роботу із підготовки одеського напрямку до швидкісного руху. Але повноцінному розвитку проекта заважає відсутність фінансування. На цей же фактор жаліються і на Донецькій залізниці. Головний транспортний інспектор столиці заявив, що у Києві практично немає нелегалів. І з цим не погоджується президент ВГО ВААП Ігор Шкіря. Китай цього року витратить на розвиток своєї залізниці 100 мільярдів євро. А ось Airbus за підсумками року обійшов Boeing. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Укрзалізниця продовжує роботи з розгалуження мережі електрифікованих ділянок. Це сприятиме подальшому підвищенню швидкості руху поїздів та заощадженню ресурсів. За минулий рік залізничники електрифікували понад 650 кілометрів колій.
Это мы сделали модернизацию контактной сети на Донецкой дороге, на Львовской дороге. Одесса вот заканчивает работу. Много работы очень сделали мы на Приднепровской дороге. Мы открыли движение ускоренных поездов на участке Днепропетровск-Симферополь. Там работы было сделано очень много, была подтянута контактная сеть в соответствии с новыми нашими нормативами содержания контактной сети. На Донецкой дороге привели в порядок контактную сеть Никитовка-Горловка. Хотя здесь, на этом участке, ускоренных поездов у нас нет, но достаточно грузонапряженный участок.
Серед іншого, електрифікація сприятиме і розвитку швидкісного залізничного руху. На сьогодні найбільш обговорюваним є напрямок зі столиці на Одесу.
Якщо дивитися на Одесу, от, наприклад, поїхати, так нам по діючим швидкостям от, необхідно там порядка десь до мільярда планових робіт виконати. А якщо поїхати з більшими швидкостями, це вже буде десь 1,6, 1,8 мільярда потрібно буде тільки на верхню будову колії.
Але окрім верхньої будови колії, необхідні роботи із перекладення інфраструктурних об'єктів.
Там є, наприклад, переїзди. Значить, переїзд, естественно, не охороняємий. Його треба перевести в розряд охороняємого. От, всі точки приближення потрібно тягнути, тому що якщо поїзд їде швидкістю 100 км, восприяття сигналу йде, якщо він буде йти 160, значить всі точки удалення повинні набагато далі розноситися. Це знову всі кабеля, комунікації і так далі, тому подобне.
Чи будуть втілені вчасно усі заплановані роботи, наразі невідомо, адже затягування із прийняттям державного бюджету парламентом тягне за собою і неможливість реалізації проєктів державних компаній. Наразі ж економічна ситуація має прямий вплив на підрозділи Укрзалізниці. Приміром, Донецька залізниця зазнає збитків. Найбільший вантажоперевізник країни скорочує обсяги наданих послуг. Впродовж минулого року тут перевезли майже 140 мільйонів тонн вантажів. Це хоча і складає більше третини обсягу роботи усієї Укрзалізниці, однак менше показників 2012 року на 3,5 мільйони тонн.
Плановые показатели Донецкая железная дорога, к сожалению, не выполнила. Основные, конечно же, причины этого – это спады объемов в горно-металлургическом комплексе у наших основных клиентов. Это металлургия, это угледобывающие компании.
Половина всіх вантажів припадає на вугілля. Його перевезення лишилося на рівні попереднього року. Суттєво скоротилися обсяги транспортування металургійної сировини, коксу та флюсів на 7 та 5% відповідно. Відтак річний план виконали менше ніж на 98%. Зниження обсягів вантажних перевезень якнайкраще відображає загальне падіння промисловості регіону, запевняють аналітики.
Загальний обсяг промислового виробництва Донецької області, згідно з останніми даними за січень-листопад, зменшився порівняно з аналогічним періодом минулого року на 6,9%. І зниження виробництва спостерігається практично в усіх основних галузях, крім харчової промисловості, де воно зросло на 2%.
Загалом, за підсумками 2013 року, найбільший державний перевізник України недоотримав близько 600 мільйонів гривень. Для підприємства, на якому працює 58 тисяч робітників, ця сума відповідає двом місячним фондам заробітної платні. У Сімферополі з'явиться новий транспортний комплекс. Проект зведення вже узгодили. Нині місцева влада вирішує питання про фінансування будівництва із державного бюджету. Про це повідомив голова Ради міністрів Криму Анатолій Могильов. Загалом планують звести транспортну розв'язку, яка вестиме до залізничного вокзалу та новий вокзальний комплекс. Шляхи будуватимуть за рахунок держбюджету, а вокзальну інфраструктуру розвиватимуть коштами інвесторів. Проектом передбачено розміщення автовокзалу з касами та іншими приміщеннями, розрахованого на 500 осіб при максимальному завантаженні до 15 тисяч пасажирів на добу. Крім того, в будівлю вписані готель на 60 місць та торговий центр на 3700 квадратних метрів. Потрапити в автовокзальний комплекс пасажири можуть по пішохідному переходу або з вулиці Москальова, на якій передбачається облаштування платформ, автостоянок та іншої інфраструктури. На покрівлі комплексу буде розміщена озеленена тераса. Автор ідеї Андрій Ткачук уточнив, що проект обумовлений інтересами міста та вимогами формату державно-приватного партнерства. Роботу Укртрансінспекції продовжують активно обговорювати перевізники. У будівлі ДП «Державтотранс НДІ Проект» голова парламентського підкомітету з питань автомобільного транспорту Ігор Шкіря організував зустріч столичних автотранспортників із керівництвом центрального апарату та київського відділення Державної інспекції з безпеки на наземному транспорті. У своєму виступі головний транспортний інспектор столиці Олександр Гринюк заявив, що проведена активна робота із перевізниками, що не дотримуються всіх вимог чинного законодавства. І при цьому він наголосив, що насамперед виявилось, що нелегалів у столиці практично немає. Переважна їхня більшість приїздить до Києва з регіонів.
Вот я вам просто сейчас приведу пример, <clears throat> как мы отработали год с такими вот перевозчиками. На железнодорожном вокзале мы сложили 1015 актов. Станция метро Житомирская 535 актов. Одесское направление, это ВДНХ, это автовокзал, 333 акта. Станция метро Лесовая Черниговская 382. Ну тоже там же этих самых нелегалов нету. Мы <clears throat> из этих всех актов в Киеве осталось, может, 1 или 2% актов, которые остались у нас в управлении, которые наши перевозчики. Все другие акты разошлись по другим областям нашей инспекции. Мои коллеги мне до сих пор так и не прислали меры, какие они приняли по этим актам по году моей работы.
Пан Гринюк відзначив, що за час проведення заходів виведено з ринку більшу частину нелегальних перевізників Чернігівського напрямку. Найбільшу кількість нелегальних перевізників зафіксовано з Київської, Полтавської, Рівненської та Сумської областей. В свою чергу президент Всеукраїнської асоціації автоперевізників Ігор Шкіря не розділяє позицію Укртрансінспекції щодо порушників транспортного законодавства.
Вы сказали, у нас вроде и нелегалы есть, а вроде у нас их нет, и только каждый тысячный нелегал. Ну, позвольте с вами не согласиться, какая нам разница, Он полностью нелегал. Или он купил какую-то лицензию в исполкоме, там, или где там он ее там получил, и вышел на маршрут, не имея документов, либо не заезжает на вокзал, либо собирает их под метро, либо там еще от тещи, как покойный Рева говорил, выезжает из дома. Ну какая нам разница? Как раз та функция задача инспекции навести порядок, используя все те полномочия, которые у вас есть.
Більш детальний матеріал з цієї наради дивіться наступної програми «Транспорт». Розпорядження столичної влади про підвищення тарифів на проїзд у комунальному транспорті Києва доки не підписано. Про це заявив виконувач обов'язків голови КМДА Анатолій Голубченко. За його словами, усі організаційні процедури із цього питання вже проведено. Відбулось громадське обговорення і усі відповідні структури міста готуються до нових тарифів. Це необхідно, аби погасити кредит у 440 мільйонів гривень, який Київ отримав під гарантії уряду. Голубченко пояснив, саме так записано у постанові Кабміну. Нині влада вивчає можливість змінити цю статтю. Якщо це неможливо, ВО голови КМДА підпише розпорядження про підвищення тарифів, і вартість проїзду у громадському транспорті зросте до 3 гривень. 10 мільярдів гривень на ремонт існуючих та будівництво нових доріг. Президент Віктор Янукович доручив уряду знайти ці кошти та вирішити хоча б частково одну з найбільш гострих інфраструктурних проблем країни. За словами прем'єр-міністра Миколи Азарова, з урахуванням зношеності наших автошляхів така сума на 2014 рік є мінімальною, а в Державному агентстві автомобільних доріг розраховують щонайменше на 15 мільярдів гривень. За підрахунками фахівців, по Україні зараз щонайменше 2000 кілометрів автошляхів, що потребують негайного ремонту. 2013-го з бюджету на дороги загального користування мали виділити до 30 мільярдів гривень, однак перерахували лише 15. Майже 6 мільярдів з них Укравтодор витратив на погашення кредитів, взятих у попередні роки. Понад 100 мільярдів євро вкладе Китай у будівництво нових залізниць цього року. Про це повідомив генеральний директор Китайської залізничної корпорації Шен Гуанзу. За його словами, протяжність нових ліній становитиме понад 6,5 тисяч кілометрів. Акцент у роботі зроблять на будівництві шляхів саме у західних і центральних регіонах країни. За даними на кінець 2013 року, загальна протяжність залізниць у Китаї перевищила 100 тисяч кілометрів. 10 тисяч із них високошвидкісні.
Понад 1500 замовлень та 51% ринку за минулий рік. Саме такий рекорд встановив європейський авіаконцерн Airbus за підсумками 2013-го. За даними компанії, загальна кількість замовлень, розміщених торік на підприємствах концерну, становила понад 1500. Це майже на 150 більше, ніж головного конкурента американської компанії Boeing. Водночас європейці поступилися за кількістю поставлених на ринок комерційних літаків. Зокрема, Airbus надав у користування авіакомпаніям торік 626 авіалайнерів, а Boeing – 648. Експерти зазначають, обсяг ринку авіаперевезень за 20 років подвоїться. Передбачається і збільшення кількості рейсів на 50 у регіональному сполученні, на 30 між країнами, що розвиваються, і лише на 20 між розвинутими країнами.